Дивовижно, Київ чарує своєю архітектурою око його містян та гостей протягом не одного століття. Кожен з нас має в серці принаймні одну палко обожнювану пам'ятку столиці. Золоті ворота, Софія, замок Річарда – годі й перелічити.
Та існує окремий список тих, яким лишилося зовсім недовго, та тих, котрі були знищені навмисне. Отож, позаду мене розташувалась одна з найвиразніших споруд столиці, добре відомий усім киянам монументальний готель «Україна». Проте, що було до? А що, якщо я скажу вам, що ще 85 років тому на цьому місці стояла не менш легендарна будівля свого часу – хмарочос Гінзбурга?
Споруджена у 1912 році коштом заможного купця Лева Гінзбурга, вона стала першою багатоповерхівкою такого масштабу в усій імперії. 10 поверхів, 94 квартири, 500 кімнат та понад 200 людей персоналу. Один з найпрестижніших житлових комплексів столиці початку ХХ століття.
Неперевершений, проте знищений. Хмарочос Гінзбурга було підірвано під час реалізації сталінської стратегії випаленої землі напередодні вступу до Києва нацистських військ восени 1941 року. Втрачене не повернути, проте в наших руках врятувати існуюче.
Щороку десятки будівель у Києві потрапляють під загрозу руйнації. Тож чим можуть зарадити пересічні містяни, такі як ми з вами?
Тож відповідь на це питання дасть громадська діячка, економ-географиня та менторка програми «Урбан руху» у міста є я Надія Огійчук.
Так, насправді таких варіантів є досить безліч. Ви можете розпочинати так, з маленького, маленькими кроками йти до цього. Наприклад, це може бути петиції на сайтах міської адміністрації, так, обласної держадміністрації або міської ради. Також можна перейти до більш таких дієвих кроків. Ви можете проводити толоки, наприклад, такі приклади є, це дача Братмана, де проводять толоки дуже часто, або на різних зруйнованих архітектурних пам'ятках, дуже часто їх використовують як інструмент впливу або збереження. Також можу сказати свій власний кейс. Наприклад, я періодично разом з іншими волонтерами проводжу екскурсії для небайдужих містян і містянок. Зокрема, це водонапірна вежа в Житомирі, але також ви можете робити це в будь-якому своєму місті.
Пам'ятайте, відновлюйте, творіть.